Вкрай бурхливо. Саме так пройшла чергова сесія Одеської обласної ради, незважаючи на те, що питань, винесених на порядок денний, було лише одинадцять.
Эмоциональная сессия нормальная, нормальное явление, это значит живая дискуссия, э, значит, депутаты не безразличны к тем вопросам, которые рассматривали.
Розлад у стані депутатів намітився ще до голосування по наявному порядку денному. Деякі народні обранці виступили із спробою його підкоригувати. Так, Олексій Албу вніс пропозицію щодо внесення питання про звернення до Верховної Ради України стосовно політичних репресій до деяких активістів.
Такі дії призводять до ескалації напруги в Одеському регіоні та не сприяють конструктивному діалогу, до якого завжди закликала Одеська обласна рада. На фоні соціальних проблем в області, мізерних зарплат, пенсій та стабільному зростанні цін такі дії можуть спричинити серйозні наслідки.
Депутат В'ячеслав Маркін зачитав присутнім звернення активістів руху «Куликове поле» до губернатора області Володимира Немировського.
Он их обидел, их чувства тем, что он э, заявил, что они все стоят за деньги, и просит извинений.
Зазначимо, що зміни у орієнтований порядок денний було внесено ще до початку сесії. Знято було питання про призначення першого заступника голови Одеської обласної ради. Відзначимо, що кандидатуру Сергія Веселова було внесено Миколою Тіндюком, який напередодні сесії на президії облради анонсував цей факт. І ось чиновник дав задню.
Но для того, чтобы принять решение на сессии, надо быть уверенным в том, что оно будет принято решение. Вчера я встречался э, с представителями фракции партии регионов, и сегодня утром э, на фракции партии регионов, м, где были озвучены несколько другие, иные точки зрения на замещение данной вакантной должности. И чтобы не рисковать, я этот процесс отложил.
На цьому несподіванки не закінчилися. Тільки-но перейшли до блоку економічних питань, почалися активні дискусії. Спочатку депутатам було запропоновано проголосувати за звіт облдержадміністрації про виконання бюджету області за дві тисячі тринадцятий рік. Зміст документу викликав деяке обурення у залі.
Если я правильно понимаю, то мы должны сейчас утвердить э, звіт, э, в том числе и предыдущих наших губернаторов, в том числе и губернатора Матвийчука с его народным бюджетом. Первый объект – это э, корпус детской областной больницы, на который было выделено девяносто шесть миллионов гривен. И то, там только построен фундамент за эти деньги. Второй объект – детский садик в Беляевке, на который было израсходовано сорок два миллиона гривен, который недостроен. А за эти деньги можно было построить три детских садика. Так мы, я, я так понимаю, что э, мы должны, утверди, утвердив этот звіт, простить вот эти все, э, все факты вопиющие.
На сегодня осуществляются проверки Государственной финансовой инспекции В части целевого либо нецелевого использования средств. К вашему сведению скажу, что по второму объекту Беляевский детский садик на сегодня работает Державная финансовая инспекция по представлению управления У М В С в Одесской области. Аналогичная ситуация, если будет запрос по детской больнице, такая процедура будет осуществлена и там.
Висловився з цього приводу і губернатор області Володимир Немировський.
Все стали борцами с коррупцией, те, которые голосовали за принятие всех бюджетов, вот, э, видя в этом какое-то свое политическое будущее. По всем программам будет работать КРУ, будут работать следователи.
А наступне питання щодо антикризових змін до бюджету, ініційованих Кабміном, депутати й взагалі провалили. Тричі вони поверталися до голосування, але жодного разу не зібрали необхідної кількості голосів.
Достаточно э, в короткие сроки этот документ был подготовлен структурами областной государственной администрации с привлечением э, территориальных подразделений центральных органов исполнительной власти. Возможно, больше нужно времени депутатам на ознакомление подходов, э, мотиваций, э, аспектов каждого пункта принимаемого решения.
Як зазначив Микола Тіндюк на традиційному післясесійному брифінгу, засідання показало, що обговорення змін до бюджету, які планується розглянути в ході квітневої сесії, теж буде непростим. Ольга Міщук, Владислава Приходько. Факти.